Дякую Богові за цей день. Велике благословення спливає завжди, коли ми збираємось тут, в кафедральному соборі, разом єпископи, два єпископа правлячі Мукачівської єпархії, я разом з єпископом Анталом Емеритом, який теж віддав вже 30 років єпископського служіння нашій дієцезії, Закарпаттю, державі. Єпископське служіння, воно завжди має великий вплив на регіон і навіть, можемо сказати, державу і світ. Усвідоммо собі, яка велика Божа благодать діяла сьогодні через нашу молитву. Це великий дар, особливо в цьому часі в нашій державі, коли триває ця болісна війна, яка вбиває тіла і душі людей. Тривання в молитві, збиранняся на молитві – це велике благословення, великий дар. Наша місія, наше послання тепер – це знову і знову повертатися до цієї позиції тривання в молитві, тривання в Христовій перемозі, тривання в мирі, який приніс нам Христос, тривання в тому, щоб заступатися за керівників наших, за наше військо, щоб ми стояли по стороні світла. Це наша місія, це наше завдання, це наше покликання, що ми сьогодні тут і творили. Богу подяка за цей день і за всі благодаті, які Він тепер нам дав.